Е, так, чи якось це скажеться на нашій війні? Да. Друзі, це прис... О! Пам'ятаєте, я вам о, на Казанові показувала короля Пентаклів? Пам'ятаєте, казала, є інформація на короля Пентаклів якогось у цієї Гіслени. Я навіть не думала про Путіна. Дивіться, це прискорить перемовини е, о- о- з Путіним. Коли вона почне давати, с- по- да, коли вона полі- польє із себе інформацію. Ну, вона ще тягтиме певний час. Ну, ото, мабуть, то- тоді її замучать після цього. Вона, е, утечка буде в сторону Трампа, в, в обмін на, зл- на, в обмін на мир, тобто на звільнення, да, її випустити із, ці- із цих застінків.